У всіх новачків є нічний жах – це аналіз на багатьох таймфреймах. Тому що зразу змінюється картинка, складно зрозуміти, в яку сторону потрібно торгувати. На маленькому таймфреймі здається, що ми зараз підемо вгору, на більшому таймфреймі здається, що ми зараз підемо вниз. Ціль цього відео – допомогти вам розібратись взагалі, як аналізувати на багатьох таймфреймах, показавши, як ми будемо використовувати всі принципи зі Smart Money, які ми вивчили в попередніх уроках. Якщо не дивився попередні уроки, то, будь ласка, перед цим відео їх передивись для того, щоб розуміти все, про що я говоритиму. Посилання є під відео. Почнемо з того, що основний принцип такий, що чим більший у нас таймфрейм, тим більша ймовірність відпрацювання правил технічного аналізу. А чим менший таймфрейм, тим більше у нас шуму і тим більше можливостей у інших гравців завадити технічному відпрацюванню тих чи інших концептів. Ще одне. Чим менший таймфрейм, тим кращу точку входу ми можемо знайти і менший час очікування виконання нашої угоди. Зараз я це покажу все на прикладах за допомогою концептів Smart Money. Важливо те, що аналіз потрібно проводити на своєму таймфреймі, на якому ми шукатимемо точку входу, і на двох таймфреймах, які будуть старше. Тому що головне правило трейдингу – це не ссати проти вітру. Потрібно проаналізувати точку входу, потрібно знайти на двох старших таймфреймах глобальний тренд і зрозуміти, в яку сторону ми торгуємо. Якщо ми збираємось торгувати в сторону проти глобального тренду, то краще пропустити угоду і шукати можливості зайти в напрямі тренду. Уявімо, що ми шукаємо точку входу на одній годині. Тоді аналіз ми проводимо на трьох таймфреймах: на 1 година, на 4 години і на один день. Ви можете вибрати інші таймфрейми, це ті таймфрейми, які аналізую я. Також додатково я ще шукаю точку входу інколи на 5 хвилинці. Йдемо вниз, давайте розбирати, як все виглядає на практиці. Спочатку структура, яка у нас є. У нас є верх, у нас є низ, у нас є верх, який нижче попереднього верха, у нас є низ, який нижче попереднього низа. Тобто у нас структура ведмежа, ми в ведмежому тренді на денному таймфреймі. Ідемо далі. Якщо ми подивимося на ось це падіння, то ми можемо зразу ж побачити зону імбалансу. Вона знаходиться на паранормальній свічці між тінню попередньої свічки і тінню наступної свічки. Виглядає вона наступним чином. Бам! Тепер, які правила є у зони імбалансу? З попередніх уроків ти, звісно, знаєш, що зони імбалансу тестуються на 30-50%. Тобто ми можемо зразу розтягнути сітку Фібоначчі і від неї намалювати горизонтальні промені, які нам покажуть, де у нас що знаходиться. Зразу ж ці промені підписуємо, щоб коли ми будемо дивитися в деталях, нам було видно краще. Нам було зрозуміло, від чого цей промінь. В даному випадку я розтягнув сітку Фібоначчі і від 0,5 протягнув промінь. Подивіться уважно, що у нас відбувається. Перепрошую, не 0,5, я натягнув промінь від 0,618. Якщо б ми брали від 0,5, виглядало би ось так. Тож, як би ми це могли використовувати? Ми би могли відкрити коротку позицію. Точка входу у нас була на цьому на цьому тесті зони імбалансу і стоп за зону імбалансу. Ну а take profit ми би поставили за структуру. Тобто, якщо у нас продовжиться ведмежий тренд, то 100% структуру ми переб'ємо, значить, стоп ми можемо ставити десь там. Ми би отримали співвідношення ризику до прибутку 1 до 4,7, що в принципі непогано. Але який мінус в такої позиції? Подивіться, як довго прийшлося б нам чекати, щоб отримати прибуток. Якщо б ми зайшли в позицію 18 серпня, то нам би прийшлося б чекати цілих 3 місяці. І я не жартую. Давайте проведемо відрізок часу і бачимо, тут 83 бари, один бар дорівнює одному дню. Тобто 83 дні прийшлося б чекати, щоб реалізувати свою позицію. Чи вистачило б у вас терпіння? Чи хотіли б ви довго так чекати? Більшість трейдерів дадуть відповідь на це питання ні. І вони перейдуть на менший таймфрейм шукати кращої точки входу. Тому давайте перейдемо на менший таймфрейм і подивимося, що тут взагалі можна було зробити. Перше, якщо нам зрозуміло, що у нас є зона імбалансу, то швидше всього ми прийдемо через якийсь час її тестувати. Тому ми могли би відкрити угоду на лонг в напрямі тесту зони імбалансу. Як би це виглядало? Ми би перейшли на 4-годинний таймфрейм, знайшли б нашу ситуацію, і тут би шукали, зазвичай ордер блок, ми би шукали ордер блок. В даному випадку, якщо б ми відкрили цей графік, ми б побачили, що у нас ось тут почався локальний бичий тренд, а значить, можна спробувати відкрити лонг до тесту зони імбалансу на денному таймфреймі. Тому ми відмічаємо локальний рівень. Ми бачимо, що ось тут ми зібрали ліквідність за цим рівнем, і у нас сформувався ордер блок наступною свічкою. Тобто наступна свічка у нас поглинаюча, у нас є підвищення об'єма, у нас є бичий тренд, у нас був збір ліквідності, ну, кайф. І тепер у нас було би дві можливості зайти вгору. Перша можливість зразу ж від цього ордерблоку на поглинаючій свічці. У нас би вийшло б витягнути 1 до 2, і ми би були б задоволені. А друга можливість була б на ретесті цього ордерблоку ось тут. Тоді наш потенціал 1 до 6,5, що неймовірно круто. Тепер, що ще важливо? Важливо зазначити те, що завдяки тому, що ми проаналізували ситуацію на більшому таймфреймі, ми розуміємо, де нам потрібно закривати позицію, де у нас закінчується потенціал. Адже глобально ми все одно в ведмежому тренді. Ми не можемо брати довгострокові лонги в такому випадку. Тому ми маємо зайти зараз і фіксувати свою позицію тоді, коли ми закриваємо зону імбалансу на старшому таймфреймі. Сподіваюсь, всім це зрозуміло. Якщо не зрозуміло, переслухайте попереднє пояснення, стане ясніше. Давайте проаналізуємо, якими була б довжина наших позицій, скільки б нам прийшлося б чекати до тейк-профіту, якщо б ми відкривали угоду на 4-годинному таймфреймі. Тут нам би прийшлося чекати 8 днів.
Якщо б відкривали від самого ордер-блоку, то нам би прийшлося б чекати 14 днів. Це вже скільки? В 6 разів менше. В 6 разів менше. Тому 100% вартувало би того, щоб розглянути ситуацію під лупою. А якщо ми опустимося ще нижче, що ми побачимо? Давайте зайдемо на годинний. Ці ордер-блоки залишимо. Давайте зайдемо на годинний таймфрейм і подивимося, що там. Заходимо на годинку, відкатуємо там, де у нас все знаходиться. Заходимо на годинку і можемо бачити, що у нас є від цього тесту нашої зони імбалансу, від її перекриття, у нас сформувалась нова зона імбалансу після того, як ми її протестували, але на годинному таймфреймі. Ви б не знайшли її ні на 4-годинному таймфреймі, ні на денному. Саме на годинному. Годинний таймфрейм – це один з тих таймфреймів, які використовуються гравцями на ринку найбільше, тому зазвичай ситуації на ньому відпрацьовують добре. Ми би провели цю зону імбалансу від найбільшої свічки на падінні і розтягнули б цю зону від тіні попередньої свічки до тіні наступної свічки. І вийшла б у нас така зона. Якщо ми знову ж таки протягнули би сітку Фібоначчі, ми би побачили, що ми прийшли і відтестували зону скільки? О чудо, в 0,5. Тобто, знову ж таки, у нас відпрацювала би корекція від Fibonacci, проводимо горизонтальний промінь, забираємо корекцію, щоб нам було легше видно. І ми бачимо, ми відтестували саме рівно 0,5. І від цього ми пішли вниз. Ну і тут у нас вже знову там сформувався і ордер блок, і нова зона імбалансу, але це ще не важливо. Важлива саме ситуація, яку ми дивимося зараз. Якщо б ми хотіли би тут війти, наша позиція виглядала би наступним чином. Ми були б готові відкрити позицію на перекритті зони імбалансу на 50%, стоп ми би поставили за зону імбалансу, ось тут. І тейк у нас був би за глобальну структуру, тобто можна ставити навіть за глобальну. Ось тут у нас локальна структура, а глобальна у нас було би ще нижче, на перекритті ордер блоку. Але в ідеалі, ну, ми не хочемо ще ризикувати, тобто ми би до тесту ордер блоку вже би закрили нашу позицію. І ми би витягнули би 1 до 6. Тобто ризикуючи в 100 доларів, ми би заробили би 600 доларів. Ризикуючи в 1000 доларів, ми би заробили би 6000 доларів на цій угоді. І скільки б часу нам би для цього знадобилося? Всього лиш один день, 6 годин. Тобто бачите, як ми опускаємось по таймфреймах. У нас на самому початку нам би прийшлося б стояти в позиції 80 з чимось днів. Далі нам би прийшлося б стояти в позиції, 8-15 днів. Далі нам прийшлося б стояти в позиції всього лиш один день. Ну і чим менший таймфрейм, тим швидше швидкість відпрацьовування нашої ситуації. Це хороший приклад того, як аналізувати ситуацію на багатьох таймфреймах по smart money.
Якщо тобі сподобалось, якщо тобі була корисна ця серія уроків, будь ласка, постав лайк, тоді я буду розуміти, що ця робота цінна, і потім в майбутньому я напишу ще якісь обзори, ще якісь деталі Smart Money, тому що є багато концептів, які ми ще не встигли розкрити. Підпишись на канал, якщо хочеш бачити контент в майбутньому. Що робити далі? Можеш піти використовувати ці знання в полі, я тобі дав досить хорошу структуру, досить хорошу базу і класну стратегію для того, щоб ти міг заробляти уже зараз. Але якщо ти боїшся це робити сам, якщо у тебе не вистачає знань, не вистачає теорії, не вистачає практики, приходь до мене на навчання, я тебе цьому всьому навчу, тим більше, що ціни набагато нижчі, ніж по ринку. Деталі в описі під відео. До зустрічі в майбутньому.